Підробіток з інтернету ціною дві тисячі доларів. Двоє молодиків з Дніпропетровщини підпалили квартиру у Чернігові. Поліцейські затримали підозрюваних за гарячим слідом. Обом повідомили про підозри у злочині, зазначають правоохоронці. Відомо, що підпал трапився першого березня. За словами свідків, двоє невідомих хлопців облили бензином вікно квартири на першому поверсі та втекли. На одній з вулиць міста патрульні поліцейські виявили двох молодиків, схожих за описом, та затримали їх. Слідство встановило, що двадцятиоднорічний та п'ятнадцятирічний двоюрідні брати приїхали в Чернігів з Дніпропетровщини. Обоє фігурантів пояснили, що в інтернеті знайшли підробіток, де пропонувалося за дві тисячі доларів здійснити підпал квартири. Зловмисники погодилися та приїхали до Чернігова на одній з А З С міста. Вони наповнили пальним заздалегідь куплену каністру для скоєння злочину. Після чого розбили скло, облили вікно бензином та підпалили. Внаслідок пожежі було пошкоджено частину підлоги, вікно та речі в квартирі, йдеться в повідомленні поліції Чернігівщини. Затриманим повідомили про підозру в умисному знищенні майна шляхом підпалу. За скоєне їм загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років.